Так, поки пес на мийці, я приїхала в ботанічний сад, і ми з вами подивимося, що зараз там цвіте. І так, тут у нас вхід, приватний сектор, а наверху там замок. На замок я не встигну зараз. Часи роботи і вхід вільний. Тобто платити нічого не треба, але там є скринька, якщо хто хоче щось покласти там, вроді би, то так можна. З собаками тут не можна. З собаками не можна із-за того, що тут є свої собаки. Так, у нас тут вхід. Звісно, вже все облетіло, там велика є, скажімо так, теплиця, там пальми різні, бананові дерева. Це тюльпанове дерево велике. Бачите, трошки тут залишились, залишились тюльпанчики засохші. Воно цвіте в травні місяці. Це дерево, їх декілька в Ужгороді. В центрі є одне дерево біля лікарні. А тут рози вже теж відцвітають.